Майстри, знайоме відчуття, коли ваша паяльна станція не витягує складний ремонт. Ви вибираєте між швидкістю, потужністю та зручністю. Досить компромісів. У мене сьогодні три паяльні станції від Aixun, які змінять ваш підхід до роботи. Почнемо з H310D. 1000 Вт потужності, діапазон температур від 100 до 500 градусів Цельсію. Ідеальний варіант для тих, хто хоче надійний інструмент без зайвих складнощів, простий, потужний, ефективний. А ось тут уже цікавіше. H312, 1400 Вт, розширений функціонал, підтримка Wi-Fi та Bluetooth. Так, ви правильно почули. Це не просто паяльна станція, а справжній розумний гаджет. Тепер можна керувати параметрами прямо з телефону. Ну а для тих, кому потрібно все й одразу, H314, 1400 Вт, стабільна температура, швидкий нагрів і точність, яка дозволяє працювати навіть із найчутливішими платами. Це вже рівень топових майстрів. Отже, вибір за вами. H310 проста й потужна, H312 розумна та технологічна, і H314 справжній звір для складних задач. Пишіть в коментарях, яку б вибрали ви. Швидкий та якісний ремонт починається з правильних інструментів. Замовляйте на GSM Forsage. Тільки перевірене обладнання для справжніх профі.